Помилка номер три. Коли у нас в минулому було від'ємне значення, і ми вирішили про нього забути, бо нам було соромно, що у нас збиток, так? І ми не перенесли до наступного року через додаток ер і від'ємне значення попереднього періоду. І це було, скажімо, двадцять перший, двадцять другий рік, а зараз, складаючи декларацію за двадцять четвертий рік, ми бачимо, у нас дуже гарний податок на прибуток. Ми хочемо згадати від'ємне значення двадцять першого року. Ось в даному випадку ми не можемо перенести в рядок три два чотири додатку ер і від'ємне значення двадцять першого. Ми можемо перенести від'ємне значення лише з попередньої декларації у двадцять четвертий рік лише від'ємне значення двадцять третього. А тому потрібно послідовно уточнити усі періоди в хронологічному порядку з двадцять першого, двадцять другий, двадцять третій і тільки тоді перенести від'ємне значення.